9 квітня у стінах міськвиконкому відбулося засідання громадської ради. Почали з приємної новини. Апеляційний суд залишив рішення Слов'янського районного суду без змін. Громадська рада є легітимною та діє на законній підставі.
Общественный совет на сегодняшний день приступил к своим обязанностям как общественная организация города.
На порядку денному чотири питання. Представники громади прийняли рішення взяти під свою опіку декілька скверів та провести заходи з їх благоустрою. Також планували заслухати звіт секретаря міської ради Олега Зонтова. Він на громадську раду прийшов, але звітувати не став, бо дуже поспішав на зустріч з делегацією із Самбіра. Про нові правила призначення субсидії присутнім повідомила керівник управління соціального захисту. Протягом квітня в кожну квартиру чи будинок принесуть заяву та декларацію, яку на українській мові має заповнити зареєстрована у житловому приміщенні людина, на яку оформлені особові рахунки, після чого поштою або власноруч доставити в управління соціального захисту.
Ну, во-первых, сняты все ограничения, которые были до 1 мая. Само постановление входит в силу с 1 мая. Это наличие двух жилых помещений, это наличие двух автотранспорта, если у кого были, это также наличие в семье людей, которые не работают, не состоят в центре занятости и не учатся. То есть теперь семья, в которой есть такой человек, имеет право на назначение субсидии. При этом будет расчет браться прожиточный минимум для трудоспособных лиц.
Головним обмеженням при призначенні субсидії є покупка, зроблена протягом року вартістю більш ніж 50 тисяч гривень.
Для расчета субсидий человек должен будет заполнить декларацию и там написать свой доход за 2014 год без учета подоходного налога. Сумма должна быть написана правильно, потому что в дальнейшем мы будем делать запрос в налоговую инспекцию, и если эта сумма будет расходиться, то, соответственно, будут применяться в такой семье штрафные санкции.
Насамкінець представники громади мали наміри заслухати звіт про надходження у місто гуманітарної допомоги, хто її отримує і в якій кількості. Адже у цій справі багато скарг та нарікань як від містян, так і переселенців. Проте звітувати було нікому, єдиної бази з отримання гуманітарної допомоги немає. Тому присутні вирішили посилити контроль за надходженням та розподілом гуманітарки з боку громадських організацій.